Всім привіт, з вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. І дивіться, це вже 60-й день challenge. Вибачайте, що так пізно, але мені сьогодні не вийшло. Вчора я сидів дуже допізно. Та й мав вже потім справи. Та й так сказати, стримів поки що не буде, бо в мене поки що налаштувати все треба, бо я недавно вчора Windows перевстановив. І поки це все налаштую, та й ігри, то все буде, але поки що не можу. Все, просто й часу не вистачає. Навіть після запису відеоролику я буду далі налаштовувати комп'ютер. Ну добре, не буду довго цей затримувати. Скажу, що рука ще трошки болить, але та й би легше набагато, нічого не можу сказати. Ну що, будемо починати. Не забувайте ваші лайки, вподобайки і коментарі, і підписуйтесь на інші соціальні мережі. А це challenge 100 днів підряд! По 100 разів! Відтискання, присідання і на пресу. Просто 100 днів. А ми зараз починаємо. Вірніше смачненького і приємного перегляду відеоролика без монтажу. Ну що, погнали! Я думаю, що швидше, бо я думав, перший був змучений, а тепер думаю, що буде набагато швидше. Ну що, погнали! Погнали! Перший підход, не знаю, я скільки виконую, але думаю, що вийде нормально. Погнали! Чекай. Чекай, чуть-чуть поправлю веб-камеру. О! Все, погнали! Скільки зроблю, не знаю. Ну що, погнали! 20. І ще це пару падіння.
25. Ну що можу сказати? Поки що буду відосики деякий час, поки не налаштую. О, всі настройки в мене, так сказати, збились. Поки це все налаштувати, це не один день треба. А ще так не маю. Якщо тако по 25, то ще 4 підходи, 4 підходи. Камера трошки нерівна. Я просто стараюся пошвидше зараз зробити, бо мені треба ще налаштувати, бо а потім треба ще завтра. Ну що, продовжую, другий підходик. А вже плюс це лінь. Ей, думаю, зроблю завтра. Але я, знаєте, що я казав на початку. Якщо я пропускаю один день, х2. Ну це другий день поки що тако нічого. А якщо на третій, то 400. Якщо 3 дні. Якщо 2 дня пропущу, якщо 3, то це 800. І так далі. А так я стараюся не пропускати. Я пропустити було дуже мені важко. Ну що, погнали наступних 25. 20. 22 підходу. Погнали!
50. Але знаєте, в мене вже рука. О, пристав. Знаєте, що сьогодні рано як я вставав? Я, якщо це чесно, відеоролик записую десь коло 10 вечора. Щоб ви знали. 60-й день записую коло 10 вечора. Представляєте? Це просто дурдом. Але так не вийшло сьогодні та як швидко, так що мушу сьогодні так пізно. Що зараз лишається два підходи по 25. Два! Я думаю, так 50, вже половина. Відтискань, 50 відтискань. Половина. Ну що? Погнали, третій підходик, не буду довго тягнути. Погнали.
My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid.
10. Третього підходу. 15. Ще 10. Третього підходу. Ще 5. 75. Третій раз, третій підхід, і вже 75. Ще лишається 25 відтискань. І зразу приступаю до присідань. Не забувайте. Дякую за вашу підтримку, дякую, що пишете коментарі. Мене дуже цим підтримує. Прямуємо шляхом до 900 підписки, потім до 1000.
Якщо чесно, я потім десь вам на стрімі, що так сказати, що я перевстановлюю Windows. Перевстановив Windows. Вам скажу, а тепер зараз не дуже. Ну що, останній зараз підхід. Ще якихось 5 секунд відпочину. І ми погнали далі. Останні 25. На сьогодні 60 днів, представляєте? Вчора було 59. Капець. І ще лишається 40 днів. 40. Це рахуйте. Місяць і 10 днів. Місяць і 10 днів. Я тебе орієнтувався, що то виходить аж до challenge для вас, собі challenge для себе, до challenge продовжувати. Боротьба з собою, так сказати. Але я не здаюсь. Дякую за те, що пишете такі коментарі. Підписуйтесь на канал, прямуємо до 900 підписників. Хотілося до свого дня народження, то в мене у вересні. До тисяч, хоч до 900, а вже до 1000, не знаю. Але хотілося б 1000. Ну що, останніх 25 відтискань. І зразу йду присідати. Погнали!
Feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon I need to kick the habit that
10. Це 85.
break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent.
15. Ще 10. Ага! Ах, таке прикольне відчуття! Не знаю. Але змучений. Але це нічого. Зато мені подобається мотивація аж пре і дисципліна.
Burning the bridge that
100. 4 підходи по 25 я витягнув. Як так? Ну що? Починаю присідати. Відтискання зробили. Ну що, погнали? 100. Погнали. 20. Ще 80. Не так легко, як кажете, але та й би як легше мені вже трохи. Та й би вже 60 йде, та й би як відтискання мені далося набагато легше. Ну що, погнали далі. Нічого, таке на ноги там подрипати. Погнали!
Neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone. Just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now.
50. 50. Ще лишається 50 присідань і ще 100 на прес. Ух. Не забувайте. Але було би супер, бо, знаєте, у вас лишається там 18 підписок, щоб було вже 900 підписків. Це би було б під кінець challenge хоч би до кінця, хоч би до 900 би набрати. А я планую розіграш, нормальний розіграш на 1000 підписків. Я планую ще собі дещо купити, так що через деякий час буде ще багато, дуже багато контенту, ігрового контенту, стрімів, багато чого, нарізки, багато чого. Планую, якщо вийде, то буде в вашій каюті дуже-дуже багато контенту. Ну що, погнали! Це 50. І, можливо, вже один challenge буду запускати. Буде видко. Ну що, погнали! 80. Ще залишається 20 присідань. І зразу проходжу на прес. Ну що, погнали! А якщо що, спорт — це сила. Щоб я такого би не кажу. Спорт — це сила. Ну що, погнали далі.
Are you afraid of the dark? Are you scared? No, I am you.
100. 100 вже. Ну що, починаю на прес останніх. Зараз прес 100 разів. Ну що, погнали. І буду, напевно, завершити відеоролик. Вже, напевно, що вже завтра побачимось.
I'm coming
Раніше, думаю, ніж вечором. Погнали!
I will get you.
Погнали!
The time, it goes. Are you afraid of the dark? Are you scared? No, I am you.
50.
100. 100. 100. Ну що можу сказати? Я не можу точно сказати, коли будуть десь інші відеоролики, бо поки що тако для базового налаштування я це все зробив. І сказати вже 60-й день challenge на відтискання, присідання і на прес завершено. А ще лишається 40 днів. Для вас може це мене недовго, може когось ще замотивую займатися спортом. Якщо чесно, потрохи і сам вже привик, що знаєте, що навіть бувало таке, що якби я не робив, мені було з тебе як погано, ну, тако цілий день, а як я зробив, мені навіть стало ще навіть легше. Ну добре, напевно, дякую, що додивилися відеоролик до кінця. Ставили ваші вподобайки, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночки на інші соціальні мережі, підписуйтесь. А з вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. І побачимось завтра. До нових зустрічей і дякую, що додивилися вже 60-й день challenge від початку. Так що до нових зустрічей, побачимось завтра.